Давайте приймемо з вами зручне положення. Краще за все, якщо це буде положення сидячи, щоб ви не заснули. Робимо глибокий вдих і видих. І з видихом відпускаємо всі ці ролі, які ми грали сьогодні, будь-яке спілкування сьогодні, будь-які думки, які приходили нам, турботи, хвилювання. Робимо ще один такий дуже глибокий вдих. Наповнюємося золотистим світлом і з видихом відпускаємо те, що накопичилось, відчуття тяжкості, важкості, важкі думки. Робимо ще один вдих золотистим світлом. Видихаємо і відчуваємо, як це золотисте світло вже починає розходитися по нашому тілу, як воно заходить в кожну клітиночку нашого тіла. Жодна клітиночка в тілі не лишається без уваги. Тіло починає розслаблятися. Подивіться, як розслабляються ніжки, коліна, бедра. Розслабляється низ живота, живіт, розслабляється поперек, Розслабляються внутрішні органи, шлунок, легені. Розслабляється вся грудна клітина. Хвиля розслаблення торкається плечей, розслабляються руки, плечі, кожен пальчик на правій руці і кожен пальчик на лівій руці. Розслабляється шия, підборіддя, ніс, шкіра на обличчі, шкіра на голові. Відчуваємо, наскільки тіло розслаблене. А зараз ви можете представити перед собою ту людину, про яку ви постійно згадуєте. Можливо, ця людина приходить до вас у снах. Можливо, спілкування з цією людиною давно лишилося в минулому, проте згадки про неї, думки про неї постійно піднімаються в вашому полі.
І зараз я пропоную вам подивитись, як виглядають ці зв'язки з цією людиною. Хтось може побачити це як якісь ниточки, у когось це буде якийсь величезний канат, а може а, дуже тоненькі якісь, як павутиння, зв'язки. У кожного це буде своє. І зараз відчуйте це, проскануйте це. А далі я пропоную вам зробити таку роботу. Ви кажете: я роблю свій свідомий вибір, хочу прервати, зупинити енергетичні зв'язки між мною та цією людиною. Часточки моєї енергії, які знаходяться в цій людині, я прошу вищі сили очистити та повернути мені. Часточки енергії цієї людини, які залишилися в моєму енергетичному полі, я прошу також очистити та повернути володарю. І зараз ви можете спостерігати, як вищі сили роблять цю роботу.
як вони виокремлюють ці часточки енергії, енергетичні згустки, очищують і віддають володарю. Ваша енергія повертається до вас, а енергія цієї людини повертається їй. А далі ви можете подивитись, що сталося з енергетичними зв'язками, які були між вами та цією людиною. І якщо щось ще лишилося, ви можете відрізати це тим способом, який вам подобається більше, який спадає вам одразу на думку. Хтось може просто спалити, хтось відрізати, хтось уявляє, що вони розриваються без будь-якого впливу. А далі давайте попросимо вищі сили, щоб вони спустили на вас стільки енергії і золотистого світла, скільки потрібно для того, щоб гармонізувати ваш стан, щоб ці а, часточки енергії, які повернулись до вас, дуже гармонійно взаємодіяли з вашим енергетичним полем, І уявіть собі, що ви стоїте під водоспадом цього золотистого світла, піднімаєте руки вгору і наповнюєтесь. Цей потік світла попадає в кожну клітинку, стікає по вашому тілу, наповнює вас. Відчуйте, як змінюється стан. Зробіть ще декілька дуже глибоких вдихів. Уявіть собі, що з цим вдохом ви просто втягуєте це все золотисте світло, яке заходить в вас і гармонійно наповнює вас. І поступово ми будемо повертатися до нашого фізичного тіла. Подякуємо за роботу вищим силам, за підтримку в цій практиці. Подякуйте собі за роботу. Ви можете робити цю практику стільки разів, скільки потрібно. Коли відчуєте, що дуже часто якісь думки про якусь людину піднімаються, ви навіть не розумієте, чому. Дякую вам за роботу. А зараз ви можете відкривати очі, відчуйте себе тут і зараз, наповненими.
та відновленими.